Спільні мрії та дії для розвитку майбутнього України. В Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку творчих робіт за результатами всеукраїнського конкурсу «Країна сама себе не зробить». Організатори кажуть, прийняли триста тридцять одну роботу від двохсот тридцяти шести авторів з усіх областей України. Втім, на Прикарпатті презентували роботи лише із однієї номінації «Найкращий плакат».
Тут представлено п'ятнадцять робіт. Ну, ми хотіли всі двадцять сім, ми були готові експонувати всі. І нам так і обіцяли, але потім почалися масовані ракетні удари по території України, і е, Центр спільних дій, який знаходиться у Києві, е, не зміг е, додрукувати необхідну кількість плакатів. Але це частина, яка е, представляє е, більш-менш повно е, ті теми, які, власне, були заторкнуті цим конкурсом і на які учасники якраз і акцентували свою увагу.
Третє місце у представленій номінації посіла робота під назвою «Які часи, такі ляльки». Її авторкою є вчителька Єлизавета Махрова, родом із Лисичанська.
І все йшло як повинно йти. Але бахнула війна влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Півтора місяця ми сиділи в окупації, і точно на сто відсотків можу сказати, що, е, декілька тижнів сиділи у підвалі і, скажімо так, такий крючок, що не давав, е, мені зійти з розуму, це були паперові ляльки. В цій роботі я поєднала, скажімо так, цей тваринний мій дитячий страх з, е, реаліями дві тисячі двадцять другого року для України.
А переможцем у номінації «Найкращий плакат із роботою «Внесок кожного безцінний» став графічний дизайнер та історик Артем Вашкевич.
Я в березні визирнув в вікно і побачив, що квартали всі стали темні, багато людей від'їхало, але частина все-таки вогників у вікнах залишилась. І я подумав про те, що Україна – це оці самі вогники, це люди, які залишились, і це люди, які повернуться після того, коли закінчиться війна.
Головна мета проєкту – створення успішної України дві тисячі тридцять один.
І акцентували свою увагу. Ну, а зрештою, акцентували вони увагу, власне, на тому, як повинна розвиватися Україна в подальшому і як громада має брати участь у житті України, ну та й зрештою будь-якої країни, яка хоче мати щасливе майбутнє.
Експонуватиметься виставка плакатів «Країна сама себе не зробить» у Музеї мистецтв Прикарпаття ще три тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».